Друзі, всім привіт! Дякую, що зайшли на це відео. Обов'язково поставте лайк, підпишіться і напишіть в коментарях, який жарт вам сподобався найбільше. А ще в мене радісна новина: вже 21 червня в мене буде в Києві перший сольний стендап-концерт. Хорива 23, 3Б кафе. Посилання на квитки будуть в описі до цього відео. Приємного перегляду!
Магамед Мурадов!
Партнерочка сработала, блядь. <laughs>
Привіт, привіт. Це мій брат. Все нормально. Так було задумано. <laughs> Всім привіт, друзі. Всім привіт. Давайте трошечки познайомимось. <laughs> Ну, так мене завжди зустрічають. В принципі, все нормально. Я звик. Мене звуть Магомед. Не зовсім українське ім'я. Ви помітили. Іноді стикаюсь з дивними запитаннями. Мені якось чувак на роботі каже, а як твоє ім'я, Магомед, українською? Кажу, Віталік. Він такий, що правда? Так, батьки два дали для друзів і довбойобів. <laughs> Дякую. Я ще, знаєте, ну, ви вже знаєте, я низенький хлопець, і не треба, не смійтесь з цього, і це початок жарту. Низеньким важко все-таки. Життя маленьких теж має значення. До речі, для мене сходити по маленькому – це просто сходити. По великому я навіть не берусь. Для мене це недосяжно. Доводиться швидко ходити, щоб не відставати від вас, середньостатистичних, типу як шпіц. Вони завжди виглядають більш зайнятими, ніж я насправді. Багато суєти, але ж вони нікуди не йдуть. Да. Ще набридло стояти в першому ряду на фотографіях. Не буду більш цього робити. Я ріс в небагатій сім'ї, а в школі мене завжди ставили в першому ряду. Треба бути гарно вдягнутим, з гарною зачіскою, яких не було. Без бороди, яка була вже з 3 років. Це виглядало, наче маленького старого трудовика туди поставили. Дякую. Мені доводиться викладатись всім тілом, а вам лише, щоб голова помита була. Знаєте, якщо фотка вийшла класна, це тому що маленькі її затащили. Однозначно.
Ще дуже бісить, що Прінглс на верхній поличці в АТБ. Я що, завжди повинен їсти свою лінію? Добре, хоч вода знизу довелось без калюжі пити. Да. Ще ненавиджу такі стільці на барних стойках, на які хуй залізеш. Зі своїм ходжу дитячим. Півгодини коктейль замовляю, бо бармен думає, що чує голоси. Перепрацював за цілий день. На мене всі дивляться високомірно, інакше просто не можуть. Відчуваю себе людиною з низькою соціальною відповідальністю. Іноді люди мені кажуть, а ти мені в рот не заглядай. Бля, я що, спеціально? От ще через низький зріст з дівчатами нічого не складається. От тут є в залі дівчата, скажіть чесно, вам же подобаються високі хлопці, да? Нарешті сьогодні не сам додому поїду. Так. Дякую. Да, мене зливали дівчата, до яких я навіть не підкатував. Я просто проходив мимо, і дівчина така: ні. Того дня я таки не перейшов дорогу. Вони мені не кажуть за тобою, як за кам'яною стіною. Вони мені кажуть за тобою, як за бордюром, через який можна йобнутись. Але одного разу я сподобався високій дівчині, і знаєте, вона не помічала жодних моїх мінусів, бо з її зростом взагалі ніхуя не видно. Вона обличчя моє розгледіти не могла. Ми якось ішли по базару, я відпустив її руку і все. З тих пір ми не бачились. Дивно до себе дівчину приводити. У мене там маленький пледик, кроватка. Щоб ви розуміли, я в наборі Лего сплю. Мачо хлопчача кайфохата. Да. Коли до сексу з високою доходить, це виглядає ніби такса лізе на вівчарку. Вже наскоком. Просто кругами бігаю навколо неї, кличу товариша, щоб підсадив. Є така приказка, якщо секс не йде до Магомеда, то я йду на роботу просто. Дякую. Є в залі дівчата, які вважають себе високими. Є такі. Для мене ви всі високі. Давайте так. Дівчата, у мене запитання, що вам потрібно? Чого вам не вистачає? Ось, я тут же на сцену вийшов. Я, звичайно, зірку з неба не дістану, але чіпси люкс з крабом – це мій рівень. І взагалі, туди, куди треба, я дістаю. Мене туди носом тикають. <laughs> Дякую, друзі. Я останнє, що хотів сказати, я азербайджанець, і всі вважають нас брутальними і мужніми чоловіками. По мені ж видно, да? Машина для вбивств. А що смішного? Я не поняв. Я людей ламаю, взагалі-то. Люди не звикли бачити нас душевними і ранімими людьми. Але якось на застіллі я заспівав. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Всі були вражені, як ви зараз, і до мене підходить мій друг, каже: "Мага, у тебе талант, треба реєструватись на співочий конкурс". Я питаю, на який? Він каже: "Голос діти. Ти там точно переможеш". Дякую, друзі, на цьому все.
GTS Mein GTS Kapital ist back. Kapital. Das ist Makarov Komplex.